У нас і так життя було таке бентежне і жваве з війною, а тут нам ще підкинули таку корупційно-енергетичний скандал, який вже як мінімум привів до відставки двох міністрів. Вчора на комітеті слухали Світлану Гринчук, колишнього міністра енергетики, так би мовити, вона розказувала, що там з нею сталося і як вона бачить, так сказати, свій відхід з посади. І пішло активне обговорення того, хто може бути, які можуть бути кандидати на посаду міністра енергетики в такі буремні часи, коли йдуть російські обстріли, українці сидять без світла. Це така потужна відповідальна посада. І сьогодні ми поговоримо про те, хто ж може стати таким потужним діячем, який займе це місце і буде рятувати українців від відключень, буде забезпечувати порятунок проходження опалювального сезону і що може бути далі з нашою енергетикою і системою, якою вона управляється. І поговоримо ми про це сьогодні з Андріаном Прокопом, директором енергетичних програм Українського інституту майбутнього, Олександром Куриленком, нашим журналістом, і я буду з вами, головний редактор журналу «ЕнергоБізнес» Петро Білян. Ще раз всім доброго дня. Товариство, як ви взагалі оцінюєте цей, так би мовити, корупційно-енергетичний скандал, який потрясає буквально нашу країну, і навіть незважаючи на те, що йде війна, і люди там відволікаються і на обстріли, і на бойові дії, а так захопило всіх. Це щось таке нове, чи це таке, як у нас бувало, просто черговий раз вийшло на поверхню? Андріане, що ти думаєш з цього приводу?